Доброго дня! Ви на каналі технічних рішень «Енергомаг». Мене звати Олександр. Ось вже прийшла і осінь, а з нею дощі та волога. Що означає волога для електрики? Так, це зменшення опору ізоляції кабельних ліній та з'єднань, які знаходяться на вулиці, а особливо у землі. Тому саме у цьому відео ми разом з вами розберемося у такому питанні, як захистити з'єднання проводів від зменшення опору ізоляції і короткого замикання, коли вам потрібно, щоб розподільча коробка знаходилася у вологому приміщенні або, наприклад, у землі. І щоб було швидко, практично та надійно. Де буває така потреба? Варіантів безліч. Підключення обладнання у ванних кімнатах, сільське господарство, освітлення для ландшафтного дизайну, освітлення парків та прибудинкових ділянок, плавальні басейни та інше. Надійна ізоляція є гарантія надійної роботи електрообладнання. Можна, звичайно, городити щось своє, термоусадки, герметики або компаунди, які є і промислового виробництва. Але навіть використання професійного компаунду для електромонтажника – це ціла задача. Його потрібно попередньо приготувати, потім залити до розподільчої коробки, але до такого методу у мене виникає одне елементарне питання. Що робити, якщо, наприклад, розподільча коробка знаходиться не на столі, а на стелі? Уявіть, який геморой ви отримаєте, взявши з герметизацію коробки таким способом. Які є альтернативні варіанти? Давайте розглянемо набагато простіше готове рішення від знайомої кожному електрику компанії WAGO, а саме гелеві бокси WAGO. Зараз ми розберемося, що це таке, перевіримо на практиці і оцінимо їх реальну роботу. Тому я рекомендую вам подивитися це відео від початку до останньої хвилини, не тільки щоб не пропустити усі важливі моменти, але й щоб мати можливість отримати призи від офіційного представника WAGO в Україні ТОВ «Мікроприлад». Готові? Тоді поїхали. Як може з'явитися волога в монтажній коробці? Конденсат може утворюватись через різкі перепади температури. Це часто відбувається навесні та восени. Тоді тепле повітря всередині коробки контактує з холодною стінкою і швидко охолоджується. Результат – вода конденсується на внутрішніх стінках. На жаль, цей фізичний ефект ще більше посилюється втратами електроенергії. І ви це далі у відео наочно побачите. Як наслідок, повітря нагрівається, що збільшує різницю температур всередині і зовні монтажної коробки. Така різниця температур також призводить до різниці тиску. У результаті свіже повітря ззовні потрапляє в монтажну коробку, а разом з ним і волога.
З часом всередину проникає досить багато води. Не забувайте про сильний дощ, це також може призвести до зволоження коробок. Волога в розподільчих коробках може призвести до ерозії ізоляційних матеріалів, а в результаті чого струм витоку можуть спричинити коротке замикання в електроустановці. Найчастіше це виявляється лише тоді, коли спрацьовують захисні пристрої, наприклад, починає вибивати автомат. А це вже може стати для вас постійною проблемою, яку без допомоги електротехнічної лабораторії ви не вирішите. Чому я рекомендую використовувати саме захисний бокс WAGO? Тому що WAGO пропонує абсолютно нові можливості для захисту електричних з'єднань від вологи. Це пояснюється тим, що, по-перше, бокс можна легко розмістити в будь-якій монтажній коробці, незалежно від того, чи встановлена вона на стіні, чи під стелею. По-друге, ви не витрачаєте час на змішування компонентів герметизуючої суміші, як у випадку з компаундом. По-третє, вам не потрібно чекати, поки змішана суміш затвердіє або висохне. Це дає економію часу. WAGO GelBox просто готовий до використання. Попередньо заповнений гелем, він відразу герметизує з'єднання. Це означає, що електроустановки можна вводити в експлуатацію відразу після монтажу, тобто просто, швидко і безпечно. Важливою складовою боксу є гель Селпак, який у багатьох відношеннях перевершує гелі, що застосовуються при традиційній герметизації. Гель Селпак не містить силікону. Це означає, що його можна використовувати у всіх галузях промисловості, навіть там, де застосовуються фарби, лаки та інші продукти, що легко вступають в реакцію, наприклад, в автомобільній промисловості. Крім того, безсиліконовий гель хімічно неактивний, тому він не потребує жодного маркування безпеки і має необмежений термін придатності. Цього не можна сказати про всі інгредієнти, що використовуються у виробництві ізоляційних заливальних сумішей. Крім того, безсиліконовий гель дозволяє знову отримати легкий доступ до з'єднаних проводів, одним словом, є можливість повторного використання гельбоксів. Ну а тепер давайте перейдемо до практики. Змоделюємо і подивимось, на що впливає погана ізоляція з'єднань проводів. Для цього ми підготували в якості споживача звичайну світлодіодну лампу. Проводи з'єднані за допомогою клем WAGO двісті двадцять перша серія. Також маємо ємність, куди ми будемо занурювати клеми для експерименту. Що будемо робити далі? Спочатку перевіряємо опір ізоляції, для цього викручена лампа на суху. Норма, нагадаю, пів мегома, даємо п'ятсот вольт, мегометр показує більше, ніж п'ятдесят мегом, тобто все окей. Далі занурюємо клеми у водичку. Знову переміряємо опір ізоляції.
Мегометр показує практично нуль. Тобто, якщо подати напругу, то буде коротке замикання. Я не раджу вам повторювати такі експерименти, а ми все-таки зробимо це, щоб подивитись, що буде. Включена лампочка до патрону, подаємо напругу. Опа! Все працює. Це, до речі, інформація для роздумів для тих, хто каже, що наявність на невеликій глибині ґрунтових вод якось впливає на опір контуру заземлення будинку. Все у воді, але працює. Давайте погіршимо ситуацію, збільшимо провідність рідини, а саме додамо солі у воду і побачимо, що буде. Такий метод зменшення опору контурів заземлення для замовників використовують деякі електрики. Всипав пачку солі в заземлювач, забрав гроші з задоволеного замовника і поїхав. Пройшов перший дощ, і результат пішов у землю разом з дощем. Сіль розчиняється у воді. Занурили контакти у водичку з сіллю, подаємо напругу. І що ми отримали? А ми отримали водонагрівач, який буде нагрівати ваші розподільчі коробки, якщо буде ненадійна ізоляція контактів. Ось ви бачите, будь ласка. Ну, а тепер ті самі клеми WAGO вже будемо перевіряти, як вони себе поведуть з гельбоксом. В такій коробочці нам надіслали гельбокси, є тут вони різні, під кожний тип клем є свої гельбокси. Навіть підлінійні клемники, які призначені для того, щоб використовувати для пошкоджених проводів, якщо, наприклад, десь якийсь обрив в стіні, то ви можете використати ось такі клемники. І для них гельбокс. Все тут просто у цих гельбоксах. Зараз я вам покажу інструкцію. Просто приєднуєте проводи і вставляєте гельбокс, потім закриваєте. Але нам потрібні, потрібен не такий тип, а під е, наші клеми потрібні нам ось такі гельбокси. А ось і інструкція.
Хоч вона на німецькій мові, але все просто як двері. Відкрив, вставив клеми, затиснув і потім показано, що ви можете при необхідності демонтувати цей клемник. Давайте так і зробимо. Відкриваємо два гельбокси. Перший і другий. Відкриваються вони досить легко, руками, не потрібні ніякі викрутки, нічого. Тобто в умовах, навіть якщо ви десь під стелею, це буде легко зробити. Тепер беремо клему, це у нас тип один. Просто вставляємо в гельбокс, натискаємо і закриваємо до, щоб щолкнуло. Раз. І друга клема так само. Як ви бачите, якісь ідуть лічені хвилини на те, щоб це зробити. Так само втискаєте максимально і в сам гельбокс і закриваєте. Все. Ще раз натисну для того, щоб надійніше було. А зараз ми помістимо ці клеми в цю ж водичку солону і перше, що зробимо, перевіримо опір ізоляції. Що він нам покаже? Якщо пам'ятаєте, без гельбоксів у нас було більше ніж п'ятдесят мегом і практично нуль у звичайній воді. А тут у нас ще й підсолена вода. Давайте перевіримо. Для того, щоб перевірити, нам потрібно викрутити лампочку. Ось приєднані, ви бачите, до вилки щупи мегометра. Занурюємо уже з гельбоксами всередину солоної води з'єднання і перевіряємо опір. Знову даємо п'ятсот вольт і дивимось, що буде. Більше ніж п'ятдесят мегом. Переключу на другий приділ, тому що не зрозуміло скільки конкретно. Ви можете подивитись, що тут показує біля десять, десять, більше ніж десять третіх. Тобто більше ніж тисячу мегом зараз ми маємо при використанні гельбоксів. Далі вкручуємо лампочку, подаємо напругу І лампочка працює, як ви бачите, нічого не відбувається. Прямо зараз ви бачите роботу гельбоксів WAGO. У вас є запитання? У мене немає. Перейдемо до висновків. Гельбокс WAGO – це невеликий компактний корпус, заповнений безсиліконовим гелем. Гелевий бокс доступний у шести розмірах і забезпечує захист від вологи ай пі ікс вісім для клем серії двісті двадцять один і серії двадцять два сімдесят три. Що таке ай пі екс вісім? Це тип захисту, означає, що з'єднувачі повністю захищені від вологи і навіть можуть бути постійно занурені у воду. Це ми з вами перевірили. Особливістю гельбокс WAGO є те, що він захищає електричну інсталяцію саме там, де це важливо, в місцях з'єднання без необхідності постійної герметизації з'єднувальних коробок. Які переваги? Проста, швидка і безпечна експлуатація. Одразу готові до використання з можливістю модифікації з'єднань, не містить силікону, збільшення опору ізоляція з'єднань проводів при застосуванні гельбоксів. Як ви бачите, гелеві бокси WAGO – це надійний та зручний спосіб захисту з'єднань, який допомагає забезпечити безпеку навіть у найскладніших умовах. А для тих, хто хоче отримати більше, у офіційного представника WAGO ТОВ «Мікроприлад» є спеціальна пропозиція, про яку я казав вам на початку відео. Перші п'ять покупців гельбоксів WAGO, які при замовленні скажуть менеджеру кодове слово «Боксмастер», отримують круті брендовані подарунки від WAGO. Тож не зволікайте, поспішайте стати одним із щасливих переможців. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі на сайт ТОВ «Мікроприлад» офіційного представника WAGO в Україні. Сподіваюся, моє відео було для вас корисним, а для того, щоб отримувати ще більше корисної інформації, запрошую вас доєднатися до нашої школи електрика. Це стріми кожної неділі, де я і мій співавтор Олександр Ісаков розповідаємо про цікавинки, лайфхаки та майстер-класи не тільки для електриків. Ну от на сьогодні, здається, і все. Шукайте надійні і одночасно прості рішення. Бажаю вам вдалого вибору. Якщо у вас залишились запитання або потрібна допомога, будь ласка, пишіть у коментарях, буду радий вам допомогти. Якщо наше відео було для вас корисним, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на наш канал та максимально поширити це відео серед своїх знайомих, друзів та у соціальних мережах. Також закликаю вас підтримати український контент, ставши спонсором нашого каналу. Кнопка «Спонсорувати» знаходиться під відео. Будуймо разом український ютуб. До зустрічі! Будьте здорові, па-па!